Друзі, всім привіт! Сьогодні запишемо для вас е, рейтинг топ двадцять автомобілів, які ви замовляєте для того, щоб ми вам їх оглянули в Україні. Е, приблизно за період часу, там місяців шість, була взята виборка. У нас є програма, в якій записуються всі дані автомобілів, які ми оглядали, марки, моделі. Ми маємо тепер статистику велику за декілька років роботи, що купують люди, що продають, за які ціни. І зробимо для вас таку підбірку з багатьох відео, де будуть різні топи там, автомобілів до ціни, поза ціною. А зараз загальний рейтинг із топ двадцять автомобілів, які ви найчастіше замовляєте, відповідно купуєте або продаєте е, в свої автомобілі. Отже, автомобілем номер один в списку це в нас є Volkswagen Golf. Його продано найбільше, правильно сказати, ми його оглянули найбільше, тобто люди цікавляться ним найбільше. Загалом це стосується як шостих мало, але в більшості це є сьомі гольфи. Октавія А сім, в більшості А сім, меншість А п'ять. Тобто фактично копієчку не дотягує до гольфа в рейтингу топів, то є автомобіль Октавія. Номер три. Всіми любимий народний танк Туарег. Туарег мало Америки, переважно Європа, три нуль дизель. Люди хочуть пневму, шкіру, ксенонові фари. І, скажімо так, це такий мінімальний наборчик на тканині, на галогені важко продаються такі автомобілі. Як мінімум, ми таких майже не оглядаємо. Тобто, згідно цього рейтингу можна зрозуміти, та, що що хочуть придбати люди, то, можливо, ви і купуєте такі автомобілі, які вам потім буде легше продати. Також у мене для вас є крута новина. Якщо у вас скоро закінчується автоцивілка або вже закінчилась, я вам розкажу, як можна зекономити цілих двадцять відсотків. Заходимо на Hotline Finance або завантажуємо їхній додаток. Протягом цілого листопада, використавши під час оформлення промокод SALE двадцять, ви можете зекономити двадцять відсотків на автоцивілці. Промокод діє на страховку від будь-якої страхової компанії. Вибирайте ту, яка вам найкраще підходить. На оформлення витрачається всього-навсього п'ять хвилин. Економите свої кошти, на емейл вам приходить готовий поліс або додаток Hotline Finance. Все, вуаля, а страховочку зробили. І навіть якщо страховка потрібна вам трішки пізніше, ви під час оформлення можете вибрати дату її початку і зараз придбати її із знижкою. Це дуже зручно та вигідно. Посилання і промокод, як завжди, є в описі до цього відео, і я рекомендую. Четверте місце, не можемо його не пропустити, самий популярний фактично автомобіль на каналі, то є Volkswagen Passat бі вісім. Ясне діло, дизель, автомат, дуже мало механіки. Що тут сказати, це один із найпопулярніших автомобілів і повне має право бути присутнім, тому що легка ремонтопридатність, недорогий в ремонті, надійний, купу люди тисяч сотень наїжджають на ньому, тому класна машина. І тут на арену вриваються корейці.
П'яте місце в рейтингу займає Kia Sportage. Kia Sportage, люди переважній більшості замовляють огляди дизельних автомобілів, переважно на автоматичних коробках передач, рідко бензинові. Наступним буде автомобіль, який набрав однакову кількість балів із Sportage, це Touran. Він на шостому місці. Чому Touran ми в однакову кількість балів розмістили нижче Sportage? Ну куди вже самі Volkswagen, давайте хоч одного корейця вам покажемо. Насправді Туранчиків ми подивилися багато. Це такий сімейний автомобіль, це вже не кадік, але, можливо, вже і не повноцінний мінівенчик, але дуже популярна машина в подорожах, для сім'ї, вмістка, багато місця, тобто дев'яносто відсотків це, ясне діло, дизелі і імпортовані автомобілі, а не українські. На сьомому місці автомобіль, у нас просто підписано Cherokee. Це мається на увазі все під словом Jeep, Cherokee, біля компаса, щось в тому в пів ренегати, от щось типу такого в, в тому ж, в тій платформі, скажімо так. Чому ми всіх з'єднали в один? Тому що люди, коли їх обирають, ніхто не хоче тільки компаса. Вони біля джіпа крутяться, там один той самий два і чотири, одна та сама коробка, приблизно одна, одна і та сама ходова, там тільки, як то кажеться, бляха і салон інакше трошки виглядають. Тому таких машинок ми теж багато подивилися. Ясне діло, дев'яносто дев'ять відсотків цих автомобілів, навіть можна сказати, що один був тільки дизельний, все решта була Америка, тому ось так. В восьмому місці є автомобілі марки Volvo і Volvo ві сорок та ві п'ятдесят. Ми в одну їх склали в один рядочок, тому що люди теж, які купують, хочуть ві сорок, думають про, можливо, ві п'ятдесят і так далі. На дев'ятому місці Volkswagen бі сім. Сюди я спеціально не буду ділити на Америку кількість і на Європу, тому що дійсно Європи йде більше. Люди віддають пріоритет за більше кілометрів дизель, чим мало кілометрів, ну, умовно там прожорливі, скажімо так, бензинові американські і ще й биті машини. Ну, кажемо так, як є. Але все ж таки ми їх теж, американців, та й часто й дивимося. Jetta Bora, десяте місце. Закривають. Чому одне? Тому що були і європейці, були і американці. Різне було, ми змішали все в один, тому що фактично то там з грубшого, якщо так дивитися, технічно одна та сама машина. Тобто, якщо подивитися на рейтинг найбільше яких автомобілів замовляю, все ж таки це ВАГ-група, це Volkswagen в топі, тоді йде Шкода, от Volvo і, і фактично там Jeep ще. Я вважаю, що цей топ з десяти автомобілів і для мене, і для тих, хто купує, напевно, тих, хто продає, це один із таких показників, що люди хочуть придбати, що подобається. Напевно, так і є в технічному плані ці автомобілі є одні із найкращих, а не найгірших.
Продовжуємо далі рейтинг наших автомобілів. І на одинадцятому місці в нас буде Renault Kangoo. Renault Kangoo, дев'яносто дев'ять відсотків машин, які ми дивилися, зараз в цьому списку я маю на увазі, це є пасажирські каблучки, тобто це такий ще по розмірах не Туран, але як бачите, багато люди дивляться ось таких каблучків сімейних, практичних автомобілів для міста, для села. На дванадцятому місці йде Тігуана. Тігуанчики переважно це дев'яносто відсотків це будуть знову ж таки дизеля на автоматі, або, правильно сказати, на коробці ді ес джі, а десять відсотків це буде Америка. Америка, ген третій вже два нуль бензин. Рекомендуємо, можна брати. Американці поступаються в комплектаціях, ну і знову ж таки там в фарах, тому в чому подібне, ну але в принципі вже його теж можна брати. Ні на один бал йому не поступився автомобіль Renault Kadjar. Renault Kadjar на тринадцятому місці. Популярний, а знову ж таки популярний автомобіль, який ще не по розміру не Tiguan, але популярний. Е, вважаємо, що там їхні двигуни, коробки і так далі, такі можна назвати їх там напівнадійними. Головне, щоб був невеликий пробіг там до двохсот тисяч. Е, можна гарні взяти комплектації. Такі машини купують переважно там як другу в сім'ю, високо сидиш, недорого, якихось там від п'ятнадцяти до двадцяти доларів середній чек за такий автомобіль. Ну, тобто, купувати можна, боятися не варто. На чотирнадцятому місці йде Opel Astra. Opel Astra автомобіль сам по собі бюджетний. Логічно, що якщо машина бюджетна, вона, напевно, що буде не сильно надійна. Є деякі нюанси по двигунах, по коробках, ми їх всіх знаємо, по кузову, все знаємо, все знаходимо, тому багатенько Астрів ми подивилися. На п'ятнадцятому місці Audi ей чотири. Audi ей чотири переважно дизеля, мало Америки бензинової. При тому, що Америка буде в, в кузові седан дев'яносто дев'ять відсотків, Європа буде в кузові універсал, теж дуже багато таких машин. Подивилися ми ще на шістнадцятому різні, рі-, місці, і виривається Toyota Avensis, бюджетна машинка. Із тих бюджетних машинок, які легко ремонтуються, ніби не сильно, бо сильно дорого ломляться. Люди вважають, що це Toyota Avensis, і такі автомобілі собі теж при, ну, до покупки, скажімо, розглядають. Journey, сімнадцять, сімнадцяте місце. Чому Journey віднесли окремо від Cherokee, від, від всього? Ну, бо їх, насправді, їх в загальній кількісній масі менше, таке слово, як замовляють, якщо ми не говоримо про ті самі там компаси. От як люди, от компас це, це топ, а далі вже може Cherokee, якщо не Grand, а десь там дуже далеко Journey.
Е, і тут, пацани, вісімнадцяте місце, Megane три. Megane три є в нашому топі, не переживайте, ми його не забули. Megane чотири ми теж оглядали, але менше, ніж Megane три. Загальна кількість їхня, е, Megane три їх було більше, і вони успішно вірвалися в топ. B M W X п'ять, тільки еф п'ятнадцять кузов, рідко хто сімдесятки дивиться, замовляє, бо так інакше казати. Тому еф п'ятнадцять кузов, п'ятдесят на п'ятдесят М-пакет, це хтось хоче два нуль дизель, хтось три нуль, ну переважно це дизеля, переважні М-пакет три нуль дизель, навіть так, це переважно. Закриває наш рейтинг на двадцятому місці Volkswagen Caddy. Це автомобіль е, теж такий от сімейного класу, який багато чого можна себе поставити, технічно класний, е, відомі двигуни, коробки, там, ходова і так далі, всі його на коліні вміють ремонтувати. Тому от, от такі автомобілі ви замовляєте. Якщо якийсь є автомобіль, який вартий уваги, а я його не сказав, ви можете свій топ скласти власний. От напишіть в коментарях свій власний топ, наприклад, там топ п'ять для вас, ваших автомобілів. Я можу окремо відео складу, якщо цих коментарів набереться дуже багато, можна буде скласти окреме відео по ваших коментарях, але все ж таки напишіть свої топи ваших автомобілів, які для вас найбільш, скажімо так, і в роботі, і в ремонті, і в вигляді, в чомусь для вас топ. Це не мій особистий топ, що ми сьогодні з вами дивились. Це є топ автомобілів, які ви замовляли, щоб ми для вас оглянули. Крапка. Дякую, друзі, за увагу. Підписуйтеся, а ми ще запишемо для вас багато таких класних відосиків. Пока.